La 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 la.
Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з художньої літератури.
Подивіться, малята, що це за птах до нас завітав? Назвіть його характерні ознаки. Так, це шпак. Вірно, шпак – це перелітна пташка. Шпак нас хоче познайомити зі своїми друзями, теж перелітними птахами. Подивіться, кого ви тут впізнали? Жайворонок, лелека, ластівка, соловейко, чапля, зозуля. Бачите, а чим схожі всі птахи? А яка в них є різниця? Вони відрізняються своїм окрасом, а схожі своєю будовою. Послухайте віршик. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі пташенята. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, поселилися в теплі квартири. Скрізь лунають пісні, то співці голосні зі шпаківні нам дякують щиро. Ось такий, малята, віршик. Скажіть, будь ласка, про яких птахів розповідається у вірші? Так, про шпаків. А навіщо вони прилетіли? Так, вони прилетіли весну зустрічати. А де вони оселились? У нових шпаківнях, вірно. А хто в них скоро з'явиться? Так, жовтороті малі пташенята. Вірно, малята. А за що нам дякують шпаки?
За шпаківні. Так, давайте разом повторимо віршик. Повторюйте за мною. Прилетіли шпаки, дорогі співаки. Повторимо. Прилетіли шпаки, дорогі співаки. Прилетіли весну зустрічати. Повторимо. Прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них. Повторимо. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі пташенята. Повторимо. Жовтороті малі пташенята. Прилетіли шпаки, дорогі співаки. Повторимо. Прилетіли шпаки, дорогі співаки. Поселилися в теплі квартири. Повторіть. Поселилися в теплі квартири. Скрізь лунають пісні, то співці голосні. Повторимо. Скрізь лунають пісні, то співці голосні. За шпаківні нам дякують щиро. Повторимо. За шпаківні нам дякують щиро. Молодці. З якими птахами нас познайомив шпак? Так, зі своїми друзями, перелітними птахами. Пригадаємо цих птахів. Жайворонок, ластівка, лелека, соловей, зозуля, чапля. Так, молодці малята. До нової зустрічі!